Коли Ленін помер, Маяковський пише в своїй поемі «Владимир Ильич Ленін», що Ленін живіший у всіх живих, ну, неначе Віктор Цой. Ось це там він напише: «Мы говорим Ленин, подразумеваем партия, мы говорим партия, подразумеваем Ленін». Але, як ми можемо пригадати, сам Маяковський благополучно вийшов з партії ще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Отже, Маяковський був рупором жовтневого перевороту, пропагандистом не гіршим за Соловйова та Скабєєву. І тому йому дозволялося вільно їздити світом. Він відвідував багато країн Заходу, він подорожував Латвією, Німеччиною, Францією, Британією, Сполученими Штатами, Мексикою, Кубою. Ці подорожі Маяковський описав у своєму творі «Моє открытие Америки» у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому.